Власне житло. Мріяли, вклали усі гроші і не заселилися. Забудовник збанкрутів, обдурив чи втік. Варіантів купа, але від цього ошуканим інвесторам не легше. Незакінчених об'єктів в Україні у кожній області десятки, а то й сотні. Простому українцеві не втрапити у будівничу аферу нереально. Розплутати клубок юридичних та фінансових махінацій ще складніше. Утім, вихід, як довели самі обдурені грошодавці, завжди є.
Чотири хмарочоси, прекрасний район, поруч метро, дитсадок і школа. Дмитро із родиною мав жити тут уже 6 років. Та сьогодні тут самі сніжні замети.
Квартира, которую я здесь покупал, она стоила 246 тысяч гривен. Эта цифра <laughs> выжжена здесь в душе. Мы ее заплатили, собрав с семьей с помощью родителей еще в 2005 году. И сейчас мы по-прежнему живем с нашими родителями. У нас уже вырос сын, которого мы планировали отправить здесь по соседству детский садик из этой квартиры. Он уже ходит в школу и не в первый класс.
Махінації з житлом Дмитра та його сусідів закрутили банк і компанія-забудовниця. Ті самі квартири тут продані двічі. Комерційна установа, що давала кредити, стала державною. Компанія-забудовниця збанкрутіла. У ролі колекторів виступають обдурені підрядники, яким теж за виконані роботи не заплатили. А люди стукали всім – і двом президентам, і двом очільникам Кабміну, і мерові, і голові адміністрації. Зрештою, усі скарги скинули на ошелешеного дільничого.
Законы не защищают таких людей, как инвестора.
Найактивніші інвестори, яких ошукали, об'єдналися у всеукраїнську громадську організацію та безоплатно надають юридичні консультації братам у нещасті. І в їхніх лавах є справжні унікуми. Цей будинок мав усі шанси стати другою елітою центр, але люди, які вклали гроші у ці помешкання, вчасно згадали мультик про Чебурашку і взялися добудовувати самі.
Мы строили, строили и, <laughs> наконец, построили. Ура!
Цегляна коробка з дахом. У такому вигляді забудовник лишив людям цей будинок.
Мы столкнулись с тем, что застройщик просто сбежал, бросив эту стройку, посчитав, что у него нету на это денег.
Півроку сусіди шукали одне одного. Інформацією про тих, хто купив тут житло, забудовник не ділився. Як знайшлися, провели збори на них і вирішили створити громадську організацію, аби від її імені рятувати свої оселі. Про Григорія кажуть, він у будинку кожен гвинтик знає в обличчя. Це він об'єднав усіх грошодавців і змусив повірити, у будинок вони таки заселяться.
Нам пришлось сделать канализацию, наладить систему водоснабжения, наладить систему отапливания квартир, наладить систему пуск газа на дом, благоустройство сделать вокруг дома полностью, запустить лифты. В подъездах сделали, покрасили сами стены, смонтировали, положили укладку, плитку, почтовые ящики.
Торік самі ж мешканці здали свій будинок в експлуатацію. Тут не смітять, розводять квіти в під'їзді і обов'язково виходять на суботники. Бо свій будиночок такий омріяний та багатостраждальний має бути охайним. Ірина Скосар, Сергій Меновськов та Костянтин Мілєхін. Новий канал.